А також, малята, сьогодні ми з вами вивчимо вірш Наталі Забіли «Осінь фарби готувала» за допомогою мнемотаблиці. Повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Молодці, дітки! Давайте спробуємо ще раз разом. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Розумнички, малята! Хочу послухати, як ви розповідаєте вірш. Буду чекати ваші відео у вайбер-групі. До зустрічі, дітки!